Талановитий український телеведучий, тележурналіст, шоумен та продюсер, засновник і генеральний продюсер продакшн-студії «Роги і копита Продакшн», а також популярного реаліті-шоу України 2000-х років «Галопом по Європах», звичайно ж, це Ігор Пелих. Але з чого все почалося? Народився Ігор 3 лютого 74 року в місті Тернопіль. Вже в дитинстві біографія Ігоря Пелиха відрізнялася від однолітків. Навчався Ігор у Тернопільській середній школі номер 18. Хлопчик був дуже здібний, творчий, хоч і не відмінник. Займався спортом, а саме вільною боротьбою. Та все ж, як і всі діти, він був немов дзига. В одному з інтерв'ю рідний брат Дмитро Пелих, який був старше Ігоря на 2 роки, повідав невеликі казуси про своє з Ігорем дитинство. У дитинстві ми з Ігорем були такими собі бешкетниками, тому нас часто лаяли батьки за різні витівки. Пам'ятаю, коли ми вперше спробували палити цигарки. Ігорю на той час було приблизно 5 років. Будівельники тоді переробляли в нашому приватному будинку дах і після роботи пішли вечеряти, залишивши на порозі пачку прими. Ми витягли сигарету і вирішили її запалити. Але Ігор поперхнувся димом і раптово почав кашляти і задихатись. Тоді я позвав тата, який ледве відкачав Ігоря. Потім за ці витівки ми весь вечір стояли в кутку. Пам'ятаю ще один випадок. У нас на подвір'ї була велика гойдалка, яку ми з Ігорем дуже любили. І ось одного разу ми вирішили позмагатись, хто з нас зможе розгойдатись вище. Ігор розгойдався і набрав велику висоту, але, на жаль, не зміг утриматись на гойдалці і вилетів звідти, впавши на поріг. Уявляєте, у нього вилетіло відразу кілька зубів. Загалом того вечора мене покарали за таку конкуренцію і посадили в кут на гречку. А Ігору купили нову машинку, якою він грався переді мною і дражнився. Після 8 класу школи, за пропозицією батька, Ігор пішов вчитися до професійно-технічного училища номер 3. Закінчивши Тернопільське вище професійне училище сфери послуг та туризму, він вивчився на майстра з ремонту взуття та деякий час навіть працював на фабриці за цією професією. Та довго це не тривало. Наприкінці 80-х років у Тернополі Ігор був одним із організаторів молодіжного самодіяльного товариства «Вертеп» і музичної програми «Веселий Роджер». А вже в 90-х зрозумів, що йому дуже подобається музика і вирішив рухатись у цьому напрямку.
З 1993 по 98 рік був бас-гітаристом у тернопільському новоствореному рок-гурті «Nameless» та був організатором у Тернополі музичного фестивалю «Нівроку». Разом зі своєю групою він багато виступав на різних фестивалях. Одного разу на рок-екзистенції з технічних причин виступ групи затримувався. Тоді Ігор взяв ситуацію в свої руки. Він вийшов без будь-якої підготовки поспілкуватися з глядачами. Там-то в ньому і помітили неабиякий талант ведучого, який вміє імпровізувати. В ці ж роки на Тернопільській обласній державній радіокомпанії Ігор створив та вів молодіжну музичну програму «Веселий Роджер». Але через конфлікт з керівництвом перейшов разом з програмою на першу в місті FM-радіостанцію «Радіо Тернопіль», де працював до 98-го року. Після виходу зі складу свого гурту Ігор розуміє, що треба рухатись далі, що він хоче більшого і їде підкорювати столицю. У 24 роки Ігор Пелих приїжджає до Києва та реалізує себе в подальшому на телебаченні. Втім, його шлях розпочався не з цього. Спочатку йому запропонували попрацювати на радіо столиці діджеєм, а з 1999 року на українському телеканалі 1+1, де він вів телепрограму «Не всі вдома», що стартувала в 98-му році. Проект став легендарним і започаткував чимало трендів, які підхопили послідовники на інших каналах. Ігор Пелих долучився до цього проекту через рік в 99-му році. Але на 1+1 Ігор Пелих потрапив не випадково. У цьому йому допомогла майбутня дружина Олександра Лозинська, з якою чоловік спілкувався в інтернеті. Ми знайшли один одного в чаті «Радіо Столиця», згадує Олександра. На той час я вже вела програму «Не всі вдома» на 1+1, і мені, як людині, яка виросла в російськомовній сім'ї і навчалася в російській школі, було дуже складно вести півторагодинний прямий ефір українською мовою. А в чаті цього радіо, де були лише українські ведучі, можна було налаштуватись на українську мову. Через мережу я познайомилася з ведучими, у тому числі й з Ігорем, але я не представилась тоді, хто я така. Незабаром цю радіостанцію збирались закрити, і ведучі в ефірі попросили всіх, хто мав можливість, допомогти їм з пошуком нової роботи. На той момент ми шукали другу пару ведучих для програми «Не всі вдома». І я запросила одного з ведучих в чаті прийти до нас на прослуховування. Одразу ж я отримала відповіді від Пелиха, чи можна і мені прийти на прослуховування. Я погодилась. Але в день прослуховування перший радіоведучий захворів і приїхав тільки Ігор. І вже незабаром нікому невідомий хлопець з Тернополя наповнював телеефіри жартами та сміхом. Протягом робочого дня ми спілкувались, почали дружити, намагалися весь час бути разом.
Після 2 років спілкування Олександра та Ігор одружилися в 2001 році. Весілля відсвяткували у Києві в нічному клубі «Діно», що на Хрещатику. На весіллі привітати молодят завітали популярні того часу українські рок-гурти, такі як «Медхец», «Моторола», «Танок на Майдані Конго» та «Тартак». Вокаліст гурту «Танок на Майдані Конго» Фозі був свідком на весіллі Ігоря Пелиха та Олександри Лозинської. У розпалі весілля всі так повеселішали, що почали грати й співати без зупинки нон-стопом. Всі співали пісні один одного, обмінювалися мікрофонами, вигадували нові приспіви до куплетів до своїх пісень. Це було справжнє рок-весілля, яке запам'яталося всім відвідувачам на довгі роки. Працюючи на телебаченні у відомих телепроектах, Ігор Пелих вирішив здобути вищу освіту за своїм фахом. Тому в 99-му році він йде до місцевого вузу. Ігор вступив в Інститут журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, який закінчив у 2004 році. З 2000 року Пелих працював адміністратором сайту телеканалу ICTV. Вдень Пелих знаходився в студії, а ввечері вдома за монітором комп'ютера, вигадуючи і втілюючи свої ідеї в реальний бізнес-план. Коли програму «Не всі вдома» закрили, він не став чекати пропозицій, а вигадує зі своєю сім'єю ідею для наступного проекту. Ним стає реаліті-шоу-програма «Галопом по європах».
Завдання — знайти собі пару. Завдання — встигнути. Найголовніше — закордонний паспорт. На все про все 200 хвилин. Полетіти можеш саме ти.
У той час, на початку 2000-х, мало хто мав закордонний паспорт. Та й сама перспектива поїхати на тиждень на море та ще й за кордон здавалася нереальною. Проект тривав 4 сезони, протягом яких глядачі встигли закохатися в гумор Пелиха. Він знав, як змусити всіх говорити і, здавалося, додав трохи авантюризму в наше життя. Цей формат ламав стереотипи від операторської роботи до камерної комунікації. А за доброю традицією тут також грали треки українських музикантів. У 2003 році бренд «Галопом по Європах» придбав туроператор «Вояж Київ», який зараз працює під брендом «Туї Груп». Під час подій Помаранчевої революції 2004 року Ігор був першим на телебаченні, хто повісив стрічки на каналі у знак незгоди з редакційною політикою каналу. Ось як він пояснював про свою позицію у книзі «Журналістська революція 2004. Події, люди, дискусії». Коли ж ми з Богоуцьким зустрілись, то вже тоді мені було небайдуже, що робиться в Україні. Він мені сказав: ти обличчя каналу і не можеш сам по собі брати участь у якихось політичних розкладах.
Я пояснив Богуцькому, що не виступаю проти каналу, бо знімаюсь у рекламі, де частина мого гонорару йде каналу. І це нормально, бо я розкручую канал, а канал розкручує мене. А з приводу політики, то я обличчя каналу на той момент, поки я на каналі. Коли я виходжу за межі території, на якій працюю, то далі стаю простим громадянином України. Ніяких погроз з боку Богуцького я не чув, але настрій тоді в мене був досить пригніченим. В тому ж 2004 році Ігор Пелих з творчою групою призупиняє зйомки проекту. Всі учасники звільняються з ICTV та переходять до новоствореної Ігорем компанії «Роги і копита Продакшн», де команда долучається до реалізації існуючих та нових проєктів та розважальних шоу-програм. Відомі серед них були телепрограми «На свою голову», «Таксі» та «Лабіринт». Через деякий час, втомившись від одноманітності програми «Галопом по Європах», Ігор закриває проєкт. Але глядачі дуже хотіли бачити це шоу на телеекранах, тому невдовзі з'являється продовження програми з ведучим та лідером групи «Танок на Майдані Конго» Фозі. За новими правилами учасники шоу, які повинні були їхати разом в цю подорож, не бачились аж до моменту прибуття в аеропорт Бориспіль. Тобто це було дуже свіже та цікаве рішення. До речі, під час однієї з програм шоу був дуже кумедний випадок, який трапився з музикантом, солістом гурту «Нічлав» Андрієм Підлужним. Андрій з Ігорем дружили ще з часів його життя в Тернополі. Там ще нікому невідомий Пелих писав музику до поеми Тараса Шевченка «О погорі Роман Світе», з якою Нічлава згодом перемагала на багатьох фестивалях та конкурсах. Ми познайомились в 1997 році на фестивалі «Червона рута», розповідає актор. Ігор на той час грав у гурті «Неймлес», і у нас з ним була загальна гримерка. Одна з кумедних пригод трапилась з нами, коли я був запрошений ведучий на програму «Галопом по Європах», яка проходила на Кіпрі. Нас з Ігорем поселили в кімнату, де було все, навіть кухня. Але світла чомусь не було. Ми, звиклі до таких ситуацій в Україні, зовсім не засмутились, бо мали море та сонце. І тільки через 3 дні ми зрозуміли, що світло і вода весь цей час були. Просто, щоб все це запрацювало, треба було вставити в спеціальний відсік в номері картку, яку нам видали разом з ключами, посміхається Андрій. У 2008 році Ігор Пелих розпочав працювати ведучим на радіо «Європа Плюс», а також ДСП «Шоу». Всі звикли бачити цю людину завжди усміхненою та авантюрною. Такий собі український телевізійний щирий козак. Та, на жаль, 8 травня 2009 року сталася страшна трагедія, яка сколихнула всю країну. О 5 годині ранку Ігор Пелих із друзями, що їхали на весілля до Житомира, потрапили в страшну аварію в столиці на проспекті Шевченка.
За кермом автомобіля Honda Accord був друг Ігоря Пелиха Олег Крилов. Рухаючись по третій смузі шосе, чоловік не зумів вибрати безпечну дистанцію та влетів у Volkswagen Passat. Автомобіль, у якому знаходився Ігор з друзями, на швидкості вилетів в зелену зону, врізався у дерево та від сильного удару перекинувся. Популярний український телеведучий Ігор Пелих загинув, йому було лише 35 років. Майже всі загинули у тій страшній аварії. Водію Олегу Крилову вдалося вижити, він отримав поранення голови, але зумів вилізти з авто та зникнути з місця пригоди. Після аварії через деякий час до поліцейської дільниці з повинною все ж таки з'являється Олег Крилов. Над ним відбувається суд. Олега визнали винним у смерті Ігоря Пелиха та ще декількох осіб. Винуватцю присудили 9 років позбавлення волі. Чоловік зазначив у суді, що аварія сталася через епілептичний напад, але керівником Центру громадських зв'язків Головного управління МВС Володимиром Поліщуком було висловлено сумніви щодо цього. Було проведено експертизу, яка показала, що Олег Крилов є психічно здоровим і може відповідати перед законом. Олег Крилов повністю визнав свою провину та вибачився перед сім'ями потерпілих і самими потерпілими. Дружина Ігоря Пелиха в листі, який передала до суду, у відповідь на лист з вибаченнями від винуватця зазначила, що пробачає чоловіка. Суд постановив відшкодування у розмірі 2 мільйонів гривень і відбування покарання строком на 9 років. Прощання з Ігорем спочатку відбувалося в приміщенні телеканалу ICTV, а 10 травня 2009 року він був похований на Байковому кладовищі. Про українського телеведучого не забули і в Тернополі. На славнозвісній алеї зірок або алеї видатних тернополян, що зробили вагомий внесок у розвитку міста, у 2009 році з'явилося ім'я Ігоря Пелиха. Того ж року планувалося йменувати одну із вулиць Тернополя на честь шоумена. Проте цю ідею відкинули, а натомість вирішили зробити якусь незвичайну пам'ятку. У Тернополі встановили живу меморіальну таблицю, що має вигляд телевізора на бульварі Тараса Шевченка. Також, але вже посмертно, 4 вересня 2009 року Ігор був нагороджений спеціальною премією «Телетріумф» від Національної ради України за особливий внесок у розвиток українського телебачення. Після трагічної загибелі Ігоря Пелиха його дружина Олександра Лозинська виховувала сама трьох дітей – доньок Устину та Соломію і сина Івана, який з повномасштабним вторгненням пішов добровольцем до лав Збройних сил України боронити рідну землю від загарбників. А Олександра Лозинська очолила компанію чоловіка та продовжила його справу.
З часом вона стала продюсером телепроєктів на телеканалі ТЕТ. Старша донька розділила захоплення батька. Вона також займається музикою, грає на гітарі та часто подорожує. А про наймолодшу доньку Пелиха Устину, на жаль, майже нічого не відомо. 24 березня 2017 року депутати Тернопільської міської ради таки присвоїли ім'я Ігоря Пелиха одній з нових вулиць Тернополя в мікрорайоні Північний. Вшанував пам'ять українського таланту також і гурт «Танок на Майдані Конго» піснею «Фідель», де згадується Ігор Пелих в одному з куплетів приспіву.
Поки Міхей живий, я дитина, поки Боб Марлі живий, я дитина, Пелих, поки живий, я дитина, я іще малий.